Оксана Іваницька. Страшно не коли він воював, а коли повернувся. Вікторії 39. Разом із сином і донькою вона живе в Кривому Розі. Якщо пощастить, бачиться з коханим до 2 разів на місяць. На фронт після повернення він повернувся вже вдруге. Інакше просто не міг, пояснює жінка. На цій війні він себе знайшов. Хоча водночас міг себе й згубити. 1,5 року тому він дивом уцілів після поранення. Коли повернувся додому, дружина та діти його не впізнали. Це був надломлений та агресивний чоловік, який невдовзі пристрастився до чарки й пішов із сім'ї. Кохані люди мусили роз'їхатись, аби вберегти дитячу психіку. То як вони зрештою віднайшли одне одного навіть після того, як військовий психолог уже порадив розлучатися, через яке пекло перед тим довелося пройти. Антон, чоловік Вікторії, працював зварювальником на Криворізькому гірничо-збагачувальному комбінаті. Це була робота, знаєте, для підтримки штанів, відверто каже Вікторія. По-справжньому ж свою користь і важливість її чоловік відчув лише в армії. До ТЦК він пішов першого ж дня Великої війни. Уже за кілька місяців зі старшого солдата виріс до командира відділення в батальйоні особливого призначення Нацгвардії. На Херсонщині їм вдалося звільнити 4 населені пункти. Чоловік мав ціль – дійти до Херсона, але не встиг буквально на один день, це було навіть образливо. Він отримав поранення вночі 8 листопада 2022 року, а вже 9-го наші хлопці звільнили Херсон. Пригадує Вікторія Прохоренко. Того дня був сильний обстріл позицій підрозділу Антона. Із 30 людей живими залишився тільки він. Зазнав важкого проникного поранення печінки, мав зламані ребра, почався пневмоторакс. Легеню мусили пробивати, бо та вже наповнювалась кров'ю. Тоді прилетіло щось велике. Він розповідав, що до них якраз під'їхав пікап, на ньому був молодий хлопець років 20. Він підняв руку догори і вигукнув «Слава піхоті!». У цю ж мить стався приліт. Ні руки, ні хлопця не стало, переказує жінка історію, почуту від Антона, і додає, що того дня сама відчула, що з ним щось трапилось. Я того вечора з дітьми сиділа вдома, і на мене ніби хтось поклав бетонну плиту. Я не могла дихати. Уже десь за годину побачила його по відеозв'язку зовсім блідий, з накинутою зверху військовою фліскою і трубкою, яка стирчала з нього в банку, а він усміхався і казав: «Ти тільки не переживай».
Відтоді для Вікторії почалося особисте пекло. Спочатку лікарня за лікарнею. Після першої виписки не минуло і 2 тижнів, як Антона госпіталізували знову з мікроінсультом. Він же не спав практично, дуже кричав уночі, щоночі когось витягував і так десь 2 місяці, зітхає жінка. У першу ніч після повернення з лікарні він серед ночі прокинувся, відламав від табуретки ніжку і поклав під подушку. Коли я в нього запитала, навіщо він це зробив, він відповів: «А що як русня прийде, а мені нема чим вас захищати». Дався в знаки посттравматичний стресовий розлад, чоловіка ніби підмінили. Це була інша людина, ніби мого коханого хтось забрав і поставив його образ. Це був просто згусток негативної енергії з будь-якого приводу. Мене він ніби не помічав, а якщо помічав, то я заважала. Я не розуміла, я не знала, як йому. Ми всі були тилові, які не ковтнули війни. Найгірше почалося, коли її Антон знайшов товаришів по чарці, охочих послухати воєнні історії. На тлі запоїв у чоловіка почалися траплятися сильні зриви. Він виходив знову в нормальному стані, а повертався вже в ненормальному, згадує жінка. Важко таку переміну переживали діти, 12-річний син і 7-річна донька, які з таким нетерпінням чекали на тата. А через 2 місяці після його повернення підходили й уже тихо запитували маму, коли батько поїде. Доця стала кричати ночами, так вона його боялася. Узагалі діти намагалися не потрапляти йому на очі. Психічно дуже страждав син, бо ж він уже в підлітковому віці, старший на вигляд. Під дією алкоголю чоловік постійно намагався його виховувати, ти як дівчинка, який ти будеш воїн, та ти там взагалі ніякої користі не принесеш. Це було дуже важко. Тоді Вікторія звернулася до військового психолога, утім 4 місяці терапії результату не давали. Та й про те, щоб до жінки долучався чоловік, не було й мови. Антон тоді нікого не хотів слухати. Якось психологиня мені сказала, щоб я розлучалася, бо толку не буде. Але ж я давала обітницю і в горі, і в радості. Це для мене важливо. Тоді я почала самостійно шукати всілякі техніки, якісь тести, партнерські спільноти. Чоловік не хотів, відмовлявся і казав: ти мене взагалі психом вважаєш? Найжахливіше, зізнається Вікторія, було, коли чоловік зібрав речі і пішов, а вона зітхнула з полегшенням. Утім, Антона вона не покинула. Кожного дня, хоч і без відповіді, надсилала йому повідомлення, бажала доброї ночі і ранку, нагадувала, що любить і не забуває.
Зрештою, Вікторія, колишня працівниця банку, сама пішла вчитися на психолога. Старанно готувалася до іспитів. Її вже й упізнавали на дитячих майданчиках, завжди брала з собою великий блокнот і ручку, а потім збирала дітей, організовуючи для них тести. Неочікувано для самої себе склала іспити так, що навіть потрапила на бюджет. Десь за місяць чоловік пішов на діалог, почав працювати за техніками, які давала дружина. Ще за місяць повернувся. Я замовила столик у кафе, запросила дітей, з якими він весь цей час не бачився. Він почав перепрошувати, перед сином став на коліна, а потім і син перед ним. Усі ревіли хвилин 40, ділиться Вікторія. Після цього в родині все налагодилось. Я просто поставила себе на його місце. Я не хотіла б, якби в мене щось трапилося з головою після контузії і усіх жахіть, щоб моя рідна людина від мене відмовилася. Навіть якби ми не були вже сім'єю, я його все одно не залишила б. І для Антона, і для Вікторії це другий шлюб, хоча вони знають одне одного з першого класу. У нас незвичайне кохання, усміхається жінка. Вони разом виросли, випустилися з школи, навіть одружували одне одного, а потім витирали сльози після розлучення, поки не зрозуміли, їм добре разом. Це разом важливо берегти попри все, вважає Вікторія. Мене ще бабуся вчила, як би ви не сварилися, ви повинні засинати поруч, хоч спинами одне до одного, хоч жопками, але під однією ковдрою і разом. Яка б я не була зла і як би не хотіла його прибити капцем до стінки, усе одно приходила до нього і лягала поруч. Під час міцного сну він обіймав мене і казав: «Моя рідненька», і тоді він був справжній, я це знала, і я не могла його покинути. Нині, уже маючи статус психолога, Вікторія впевнена, попередня спеціалістка не мала права вказувати, що їй робити. А я ж могла дослухатися до її поради, я могла просто свою людину покинути, і що б із ним було? Він би щось із собою зробив, а як би я з цим жила, обурюється жінка. Тепер вона рекомендує іншим ретельно підходити до вибору психотерапевтів і знає, що сказати тим, хто опинився у схожій ситуації. Таких жінок тисячі. Я скажу, що найголовніше – навчитися їх слухати, бо їм тут реально ні з ким поділитися, так само, як і нам, треба ділитися, коли нам зле чи ми втомлені, так і казати, а не відмовлятися, та в нас усе добре.
Хлопці повертаються не героями, як усі люблять казати, не суперменами з плащем, який розвіюється на вітру. Вони приходять звідти розбиті. У них такі очі, ніби вони 4 життя прожили, за кожного, кого там втратили. Треба намагатися увійти в їхній стан, щоб зрозуміти, їм просто потрібно трошки більше тепла і трішки більше часу. А ще, сміється Вікторія, треба їх навантажувати вдома, бо ж коли в них багато вільного часу, вони починають пустувати. Жінці вдалося налагодити стосунки з чоловіком, який переживав посттравматичний стресовий розлад, тому тепер уже до неї стали звертатися по допомогу. Нещодавно до мене прийшла дочка мого сусіда, вона теж уже розлучалася з чоловіком, який повернувся з фронту. Він взагалі трощив усе в квартирі і кидався меблями. Я їй розповіла, що можна з цим зробити. І вона повернулася до чоловіка. Майбутня психологиня щиро запевняє, дуже хочеться, щоб мене почули жінки, які відчувають, що втрачають свого коханого через війну. А поки що Вікторія жартома називає себе недопсихологинею. Магістерський ступінь вона здобуде за 4 місяці, уже не дочекається, коли працюватиме за новим фахом. Чоловік відчував, що йому потрібно повернутися на фронт, і це його вибір. Так само і я знайшла те, що насправді хочу робити, до чого лежить моя душа. От мені майже 40 років, а я захотіла знову йти навчатися. У цьому сенсі війна змінила нас обох. І як би не було важко, але ми отримали себе нових, переконана Вікторія. Небажаний, але водночас і цінний досвід дозволив усвідомити власне покликання. Тепер жінка хоче працювати саме з дружинами та дітьми військових. Що б не казали, а жінка та діти – це надійний фундамент. Якщо чоловік відчуватиме, що вони йому потрібні, він сам підтягнеться, це 100%. Але для початку, знаю по собі, важливо звернутися по допомогу. Легше, якщо допомагає нейтральна людина, кваліфікований психолог, бо рідним чи знайомим ми зазвичай відказуємо: та все добре, все ок, ні, не ок. Мені от було аж так фізично і морально важко, що я фактично рік не спала. Від мене залишилася тінь, мене можна було порівняти із зомбі. Нині жінка працює над магістерською роботою «Діти з батьками ПТСР».
Вікторія впевнена, ця проблема повсюдна і водночас непомітна. Вона особисто знає багато випадків, коли після обстрілів діти починали затинатися чи пісяти вві сні. Воно саме не мине, як гадають деякі батьки, наголошує майбутня психологиня. Вона радить створити комфортні умови для дітей і будувати довірливі стосунки, щоб діти могли поділитися своїми страхами чи переживаннями. Коли мої діти чогось боялися, ми цей страх малювали, а потім домальовували якісь бантики, смішні колючки, якусь усмішку. Тоді страх минає, бо він уже й не страшний. Коли ж під час тривог діти сиділи в коридорі, Вікторія разом із ними вигадувала казки. Деколи діти боялися спати, тому я їм казала, знаєте, якщо дітки засинають, їхні душі можуть уві сні знаходити своїх батьків. От ти заснеш, і твоя душа може бути поруч із татом, підтримати його, піднятися як дрон і попередити: тату, там далі вороги. Кожного дня так народжувалася нова історія. Дітям дуже подобалося фантазувати. Тепер у Вікторії ще одна мрія. На ґрунті цих історій намалювати і потім надрукувати комікси. Жінка вже знає, мрії здійснюються. Варто лише зробити їм крок назустріч.